Для створення зручного простору важливо не тільки грамотно розставити меблі і підібрати гармонію кольору, але і врахувати норми проектування, які покликані поліпшити якість нашого життя. Одним з важливих принципів грамотного планування є інсоляція. Будь-яке житлове приміщення повинно мати вікно, його відсутність загрожує не тільки психологічним дискомфортом, а й порушенням санітарних норм. Сьогодні разом з професійним дизайнером Світланою Гусаровою на прикладі кутової однушки в 1-511 подивимося, які переваги нам може дати наявність додаткового вікна, і розберемося, як зробити комфортне перепланування для різних типів мешканців. Світлана Гусарова, дизайнер інтер'єру, закінчила художньо-графічний факультет КУБГУ, після чого почала працювати дизайнером інтер'єру, чим займається і сьогодні. Кожен новий проект для Світлани – це привід вивчити щось нове, можливість створити зручний, затишний простір для життя. Коротка інформація. Будинок серії 1 5111 511, серія житлових будинків, розроблена в кінці 50-х років, будувалася в основному в Києві і Підмосков'ї в період з 1958 по 1969 рік, як і в інших серіях хрущовських будинків. Площі житлових приміщень невеликі, немає сміттєпроводу і ліфта, висота стель становить 2,48 або 2,7 метра, в залежності від модифікації. Поверховість 5 поверхів, будинки мають якісні зовнішні цегляні стіни, несучими стінами є поздовжні зовнішні, поздовжня центральна міжквартирна, поперечні міжквартирні, а також стіни сходових клітин, тобто стіни всередині квартири є перегородками, їх можна демонтувати. Варіант 1. Для молодої сім'ї без дітей з мінімальною переплануванням простору. Завдання: кожен з нас мріє про великий будинок з гардеробною, зручною їдальнею, просторою вітальнею, місткою кухнею. А що якщо спробувати створити те ж саме в рамках однієї невеликої квартири? Тут ми поставимо завдання створити інтер'єр, який включає в себе все необхідне для комфортного проживання і прийому гостей і не вимагає серйозної перепланування простору. Рішення: для того, щоб вирішити всі поставлені завдання, ми будемо створювати не закриті приміщення, а зонувати те приміщення, яке є, навпаки, максимально його відкриваючи, що забезпечить перетікання просторів, сприяючи об'єднанню не тільки кімнат, але і членів сім'ї. Для цього демонтуємо всі перегородки, крім тих, що межують з санвузлом. Двері санвузла переносимо на сусідню стіну. Тепер ми можемо розмістити в ньому і ванну, і пральну машину. На тій же лінії, на якій існували колишні перегородки, ставимо нову. Відокремлюю санвузол і прохідну зону від вітальні, зберігання організуємо уздовж стіни праворуч від дверей. В центрі кімнати маємо кутовий диван, телевізор і крісло.
Тим самим позначивши зону вітальні, кухонний простір залишимо на місці, що полегшить процес узгодження. У балконних дверей ставимо великий розкладний стіл. Плюси: в результаті перепланування вся квартира перетворилася в одну зону спілкування, що, погодьтеся, непогано. Всі поставлені завдання вирішені, велика кухня, зручне розташування столу, який при необхідності можна розкласти і збільшити кількість посадочних місць до 8, вітальня з великим диваном для комфортного перегляду і неформального спілкування з гостями, велика містка зона зберігання речей в коридорі, наявність ванни і пральної машинки в санвузлі, мінуси – відсутність ізольованої спальні або окремого ліжка. На кухні газову плиту необхідно замінити електричної. Варіант 2. Як з однокімнатної квартири зробити троячку, планування для сім'ї з дитиною. Завдання: інтер'єр для повноцінної сім'ї вимагає окремих кімнат як для батьків, так і для дитини. Спробуємо вирішити цю задачу і організувати приватну зону для батьків і ізольовану дитячу, а також облаштуємо загальну зону у вигляді кухні-вітальні. Рішення: в цьому випадку нам на допомогу прийде додаткове вікно, наявне в кутовій секції будинку, отже, є три вікна. Отже, у нас є можливість організувати три окремих приміщення. На мій погляд, найправильніше зробити спальню, дитячу кімнату і об'єднану загальну зону, яка буде включати в себе вітальню, кухню, їдальню і зону зберігання речей. Для цього нам доведеться знову демонтувати всі перегородки, крім стіни санвузла, і побудувати абсолютно новий простір. Колишню вітальню поділяємо перегородкою, яка тягнеться від санвузла до стіни. Утворений простір на місці кухні і балконних дверей також поділяємо. Отримуємо два кімнати, що важливо, в кожній є вікно. Спальню організуємо на місці кухні. При узгодженні призначення кімнати потрібно вказати як кабінет. У ній маємо велике двоспальне ліжко і шафа. Для дитячої кімнати відводимо простір біля балкона. Тут ми розмістимо ліжко, стіл для занять і шафа. Балкон, в свою чергу, також може додати нам корисного простору. Утеплений балкон можна перетворити в ігрову або робочу зону, де дитина зможе виконувати домашнє завдання. У решті простору організуємо загальну зону. Тут є кухня з холодильником, мийкою і плитою. Обідній стіл ставимо перпендикулярно кухонних меблів. Таке рішення дозволить йому служити додатковою робочою поверхнею під час приготування їжі. У зоні вітальні з'являються диван і два крісла. Тепер всі члени сім'ї можуть з комфортом розміститися для перегляду або для спілкування один з одним і гостями.
Плюси: незважаючи на мінімальну кількість квадратних метрів, нам вдалося вирішити всі завдання, необхідні для проживання сім'ї. У квартирі знайшлося місце для облаштування окремих кімнат приватного простору, яке необхідно для здорової атмосфери всередині сім'ї і загального простору. Крім цього, ми передбачили наявність місткого шафи для зберігання як верхнього одягу в зоні передпокою, так і інших речей. Мінуси: площа кімнат дуже маленька. На кухні доведеться відмовитися від газу на користь електрики. Для того, щоб розмістити пральну машинку в санвузлі, необхідно відмовитися від ванни на користь душової кабіни. Варіант 3. Як з однушки зробити двушку? Планування для сімейної пари або однієї людини. Завдання – наявність ізольованого приватного простору, тобто окремої спальні, часом буває дуже важливим. Спробуємо організувати його в рамках однокімнатної квартири. Для цього демонтуємо стіни між передпокою і вітальні, а кухонну стіну трохи наростимо. Рішення. Організуємо спальню на місці кухні, кухню, в свою чергу. Робимо в дві лінії, де мокра зона залишається коридорі, що дозволить не тільки простіше вирішити завдання з перенесенням комунікацій, а й залишитися в рамках закону. У вітальні ставимо дивани один навпроти одного, що буде сприяти комфортному спілкуванню і перегляду при бажанні, також як в попередньому варіанті. При узгодженні необхідно буде вказати призначення кімнати як кабінет, плюси окрема спальня, велика, зручна вітальня, в якій розміщено два дивани. Це рішення оптимально. Тепер не тільки можна переглядати напівлежачи, як зазвичай і буває, але і з'явилося додаткове місце для прийому гостей. У квартирі можна влаштовувати вечірки або просто з комфортом проводити час удвох. Міська кухня спланована за принципом трикутника і розташовує до кулінарних експериментів. Стіл при бажанні можна розкласти, поставивши уздовж робочої поверхні кухні. Мінуси: у ванній кімнаті замість ванни з'явилася душова кабіна, на кухні замість газу – електрика. Для зберігання речей відведено мало місця. Варіант 4. Квартира для холостяка. Завдання. Часом динамічний спосіб життя диктує свої завдання щодо планування простору. Квартира стає швидше машиною для житла, а не місцем постійного проживання людини. Пріоритетними стають хороший сон, швидкий перекус, зручний доступ до одягу, а також великі відкриті простори. Рішення: демонтуємо стіни, робимо приміщення просторим, а простір ергономічним. У плануванні квартири для холостяка наявність комфортної спальні пріоритетніше, ніж функціональна кухня. Тут основоположною стає ліжко, Навколо неї розміщується все інше, організуємо невелику кухню, що включає все необхідне. Стіл може бути легко замінений на барну стійку. Біля балконних дверей невеликий простір з диваном і кріслом. Плюси: квартира підходить для динамічного життя, великий відкритий простір, повноцінне ліжко, мінуси: замість ванни душова кабіна. Газ потрібно міняти на електрику, як і в інших варіантах, потрібне узгодження.